Молодці! Так, щоб услышал.
Шкода, що Європейський Союз та їх партнери США останнім часом не дуже звертали увагу на Україну. Тільки зараз почали звертати після того, як стався провал угоди про асоціацію. І ми, Майдан. Я хочу сказати, що ми тут стоїмо не тільки за Україну, ми стоїмо і за Європу. Так чи не так? І ми, Майдан, можемо розглянути питання щодо звернення до Є С, Сполучених Штатів, якщо нас гарант підпише угоду чи будь-які інші документи, які потягнуть Україну у Митний Союз, ми можемо звернутися до Заходу, приймати ці дії.
Українця! Не даймо запроданцям від влади запродати українські інтереси і піти далі під Росію. Ми знаємо, як